Доброго ранку, Україна! Зараз у нас десять годин сім хвилин, двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Всіх вітаю, всім бажаю гарного настрою. Іде сніжок, хай у ваших душах буде нове зерно, оновлення вашої системи. Тож вийдіть на вулицю, познайомтеся з, з, з якоюсь незнайомою, непоганою, доброю людиною. Для цього у вас є очі, для того, щоб ви це побачили. І не бійтеся щось трошки змінити в вашому житті для того, щоб цей двигун трошки запрацював на інших оборотах. І щоб ви встряхнулися і подивилися на життя свіжим поглядом. Бажаю вам гарного, прекрасного дня, підготуватись до вихідних і не забути у тих, у кого є діти, погуляти з дітьми, кудись сходити і щось їм показати. На все добре. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші прекрасні душі.